Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вирішив спробувати приготувати одну цікаву страву – курячі шийки в автоклаві. І поділюся з вами своїм досвідом приготування даної страви. Чому зацікавила мене саме ця страва? Скажу так. По-перше, інгредієнти для неї доволі дешеві. Сьогодні купляв дані шийки в нашій рябі п'ятдесят гривень кілограм. Доволі дешево, можу сказати. По-друге, чому зацікавило, це те, що на просторах Ютуба доволі мало відео з цією стравою. А ті відео, що є, то інформація в них одна від одної відрізняється. Саме більше мене цікавить, чи дана страва варта нашої уваги. Тому давайте починати готувати. А що з цього вийде і що для цього нам потрібно, дивіться далі. Так, і, друзі, переходимо до інгредієнтів. Саме головне, нам потрібно шиї курячі. Я їх помив, розділив на частини, щоб зручніше було складати в банку. Я буду робити з розрахунку на одну півлітрову банку. Тобто нам знадобиться чайна ложка солі на одну банку, один маленький або великий лавровий лист пополам на одну баночку, п'ять штучок суміші перців горошком, одна штучка духмяного перцю і п'ять штучок коріандру горошком. Тому приступимо наповнювати банки. Буду показувати на прикладі однієї банки, остальні зроблю за кадром, щоб не розтягувати відео. Банки є у мене такі півлітрові, з такими кришками, що закручуються. Для мене ними користуватися зручніше, чим тими, що закручуються механічним ключем. Так, беремо таку лієчку для наповнення баночок, щоб зручніше було. Кладемо на одну банку чайну ложку солі, можна навіть без горки. Єсть. Один кусочок лаврового листка. Один маленький або великий пополам. Єсть. І п'ять штучок чорного перцю. Чорного тут різний в мене. І зелений, і білий, і красний. Кладу чотири штучки. Може, вам видно, різних кольорів. Один духмяний і п'ять штучок коріандру. Все, і наповнюємо баночки наші.
Для чого, друзі, вода? Воду буду трішки доливати, щоб коли наші шийки приготуються, було рідини в банці більше, щоб було більше, так сказати, желе. Як я підготував шийки, друзі, дивіться. Жирок я не вирізав, залишив, він нам знадобиться. І жилки я не вирізав шийок також. Так. Доволі так плотненько вложуємо. До верху баночки десь сантиметра два не докладаємо. І трішки буквально заповняємо водою. Все. Дуже багато не даємо, щоб вода не покривала наші шийки. І закручуємо тепер наші баночки. Все. І так робимо з усіма баночками. Поки, друзі, баночки наповнюю, хочу сказати, саме найбільше мене цікавить в даному рецепті, чи розваряться тут кісточки. Тому що скільки рецептів передивився на ютубі, якщо чесно, то один розказує, що розварилися супер, другий говорить, не розварюються кісточки. Тому самому цікаво було просто спробувати, що вийде. А ви, якщо хто готував даний рецепт в автоклаві, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас вийшло. Тому що мені в перших відео, де я готував, хто давно слідкує за моїм каналом, то дивились, коли я готував курячі стегна в автоклаві. То мені писали в коментарях різні способи приготування, тобто, що в кожну баночку класти чайну ложку смальцю, ну тобто свиного жиру витопленого. Ну, багато різних таких рецептів, але думаю, от до курки, думаю, навряд чи підійде свиний жир. Просто я переживаю за те, щоб він не перебив смак самої куриці. Тому, якщо що, напишіть свій рецепт. Буде цікаво почитати, скажімо так, і набратися досвіду. вісім баночок я наповнив нашими шийками. І тепер, друзі, що я ще вирішив додати, це потрошечку, буквально на кінчику чайної ложки, чорний мелений перець. Все-таки перець горошком він більше, скажімо так, для запаху прянощів, так? А мелений я добавлю трошки для гостроти. Просто цікаво, що вийде.
Бо по-різному в коментарях рекомендують. То треба пробувати щось. О, зразу запах пішов. Ах, пахне як. Баночки наші готові. Закрутили їх. Все, тепер переміщаємо їх в автоклав. Баночки ми перемістили в автоклав. Водою залив вище на три сантиметри від кришечок. Захисний клапан провірив, відщолкнув два рази. Цілісність прокладки перевірив, теж все добре. І тепер виставляємо параметри для приготування. Готувати буду я при температурі, друзі, сто двадцять градусів п'ятдесят хвилин. Я думаю, цього повинно вистачити, щоб наші кісточки розварились. Так, температура води зараз двадцять сім і п'ять градуса, тому чекаємо вже, друзі, повного приготування і будемо дивитися, що в нас вийде. Час приготування наших курячих шийок закінчився. Вихолоняв автоклав дванадцять годин. Ще трішки він тепленький. Тиск на манометрі впав майже на нуль. Тому давайте відкривати і дивитися, що у нас вийшло. Стравлюємо зайвий тиск. Зовсім трішки його тут було. І відкручуємо наші гаєчки. Цікаво, чи в цей раз кришка прилипне, чи ні. Хоча не повинна, бо робив все по інструкції. Головне, щоб жодна баночка не протекла всередині. Кришка не прилипла, це вже добре. Ну, друзі, можу сказати зразу, що все добре із баночками. Вода чистенька, не жирна, значить нічого не протекло. Тепер дістаємо банки. Вода трішки гаряченька. О, друзі, яка красота! Так, кришки також не привідкручені. І багато хто у відгуках говорив, дивіться, яке гарне вийшло. Скажу зразу, що недаремно доливав трішки води у баночки, щоб заповнити пустоти. Баночка повні, аж один сантиметр, сантиметр від кришки залишився вільного місця. Ну супер! Головне тепер, щоб смачно було. Ох, і жирок видніється. Може, вам буде видно.
Баночки повні-повні. Якраз майже впритик. Ну, це теж закрита суперово. Ну, головне, що не протекли. Для тих, хто не знає, то скажу, що банки із єврокришками, що закручуються, можна діставати з автоклаву, якщо рідина всередині автоклава навіть сімдесят градусів. А ці, ці банки, що кришки закручуються механічним ключем, треба діставати, коли вода в автоклаві буде кімнатної температури, не раніше, бо можуть зірвати кришки. Тепер наші баночки я відправляю до повного охолодження в холодильник, тому що хочу покуштувати, коли рідина в наших баночках стане желеподібним. Так, я думаю, буде смачніше. І на вид побачимо цікаво, як жирок теж захолоне. От, друзі, і охолодилась наша тушонка. Простояла вона в холодильнику десять годин. Скажу з самого початку, що того, що я очікував, що буде в баночці желе, цього не вийшло. Не знаю. І жирку доволі багатенько вийшло. Але, напевно, те, що я додав трішки води у баночки, зіграло свою роль. Ну, а може постоє більше і потім захолоне. Давайте дивитись, що з цього вийшло. Ось можете подивитися. Трішки підзахололо, звичайно. Ну, але що є, то є. Пахне суперово, друзі. Ну так, трішки вже загусає, скажу так, соус, можете бачити. Напевно, просто він мало простояв. Отаке вийшло, друзі. Так, ну що, цікаво, подивимося, чи кістки розварились, саме головне для мене. Дивіться, друзі, вони просто роздавлюються виделкою. Що по смаку. Кісточок зовсім не відчувається. Вони на, на, навіть більш розварилися, чим коли я стегна готував. Смакота. Перше, що хочу сказати, За сіль. Якщо чесно, от навіть до, чи доповнення це до якоїсь страви, чи як окрема страва, я би додав би, напевно, чайних ложки, ну десь півтори це точно, на півлітрову баночку солі, я би сказав, майже зовсім не відчувається. Трішки-трішки така, але є солоність, але дуже мало, я б сказав. Перцю чорного, що я додавав, теж не відчувається. Зовсім я думав, що додав навіть ще й забагато, але ні. Зовсім перцю не відчуваю меленого. Від лаврового листка, від перцю душистого, чорного, коріандру пряність відчувається дуже хороша, якщо чесно. Дуже смачний бульйон. Його навіть можна так хлібом вмокати і буде дуже смачно. Дуже задоволений цією стравою. У мене ще залишилось кілограми два чи три. Ну, я думаю, ще на одну закладку баночок там десь на шість вистачить точно цих шийок. Тому спробую приготувати ще в олії. Дуже, я, якщо чесно, не очікував. Тому що саме більше моє було побоювання, це те, що якщо кісточки не розваряться, ну, багато хто розуміє, що в шийках дуже багато кісточок. Можна сказати, п'ятдесят відсотків м'яса, п'ятдесят відсотків кісточка. То я думаю, якщо вони не розваряться, ну це буде капець, якщо чесно, сидіти, вибирати м'ясо. Хоча я і люблю м'ясо, щоб була кісточка, але ж не в такій кількості. Тому <clears throat> супер. Треба зробити. Якби я знав, що так приготується суперово, робив би повну закладку. Хто хоче додати, додати в даному рецепті перець мелений чорний, я б сказав би, напевно, на півлітрову баночку, може навіть більше, ніж половину чайної ложки можна додати, щоб якась гірчинка була присутня. Ну, солі, ну, солі дійсно. Я би додавав би, ну, можливо, чайну ложку з горкою. Отак. А так, по всьому супер, все дуже, друзі, смачно. Тому готуйте, як, як казала одна людина, готуйте як я, готуйте краще мене. Тому, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, даний рецепт, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, протисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео на каналі. І, друзі, пишіть обов'язково коментарі. Пишіть свої рецепти, що, може, ви хотіли побачити в наступних відео. Дуже буде цікаво почитати і щось новеньке приготувати. Всім дякую, хто додивився до кінця.
Слава Україні! Всім до побачення!